Усередину бандити потрапили через вікно у ванній кімнаті. Був пізній вечір. Господар спав на другому поверсі. Дружина дивилася телевізор унизу.
Мене вдарили, скинули з кроваті, положили лицем донизу і замотали руки й ноги.
Спеціальними такими затяжками, цим будівельними такими.
Чоловік прокинувся від шуму, збагнув щось не так і взяв свій травматичний пістолет. Утім, гумові кулі від нападників просто відлітали.
Я в нього вистрілив три рази, йому якби це нічого не допомогло, він все-таки. Останній раз я вистрілив в нього прямо в упор.
Самі бандити, вони не заздалегідь вони підготовились до цього злочину. В них були знаряддя злочину, була зброя, були формений одяг, були бронежилети.
Зловмисників у чорному спецодязі було четверо. Ще кілька страхували знадвору.
Переговори вони були по рації, то на вулиці було як мінімум ще дві людини. Були озброєні, ну, я так думаю, на вид Макарова із глушителями.
Бандюги відібрали зброю у господаря і скрутили його, почали вимагати гроші.
Віддайте, каже, гроші. Ви що, не розумієте, що вас замовили? Ну, тільки на російській все мові.
Повитрушували гаманці, жінки зірвали прикраси. Крім цінностей, назбирали майже 3 тисячі гривень і 300 доларів. Та цього їм було малувато, тож почали безжально бити сімейну пару. Згодом перейшли до тортур. Бандити діяли надзвичайно жорстоко. Жага отримати якомога більше грошей розбудила у них монстрів. Вони узялися за розпечену праску та нещадно катували нею господаря. Не пошкодували навіть беззахисну жінку.
Положили вниз головою і питали утюгом сідниці повністю по печені. Ну і струс мозку також, і гематома в голові, ніс розбитий в двох місцях.
Утюг у нас там <laughs> у ванні, ну там, де доска для праски, там і утюг, і вони туди його притягнули і давай приложувати до різних місць. Живіт, спина і попа.
Стегна.
Потім садисти одягли жертвам пакети на голову, накрили ковдрою, облили алкоголем і збиралися підпалити. Люди вже прощалися із життям, та, на щастя, бандити змилувалися і зникли. Злочинців шукає поліція. Напад пов'язують із підприємницькою діяльністю господаря. Чоловік працює директором будівельної фірми.
Відкрите кримінальне провадження за статтею 187 Кримінального кодексу України частиною 3. Це розбійний напад, поєднаний з проникненням в житло. Доволі таки стаття тяжка.
Ми Документуємо декілька злочинних угрупувань, які мають безпосереднє відношення до даних подій, які в нас відбуваються в районі. Ми знаємо наводчика, який не місцевий.
Те, що господарів будинку пасли, вони запідозрили ще напередодні візиту непроханих гостей. Та й на вулиці, де живе подружжя, грабунок, наче буденна справа.
У нас просто на цій вулиці дуже часто проводяться крадіжки. Ми також живемо у страхі і боїмося за своє життя. Одні люди говорять, що це помилково до нього залізти в будинок, інші говорять, що це якась помста за щось.
Майже усі будинки у кварталі під охороною, та попри це люди все одно налякані.
Ми нічого не скажемо, ні, не треба нас дитину знімати, будь ласка.
Зараз страшно жити скрізь. Були тут пограбування у нас, почали ставити всі камери.
Гудуть мешканці і в центрі Кагарлика. На вулиці повиходили активісти і нарікають на байдужість місцевої поліції.
3 дня назад, у 12 часов ночі, чотири неізвісних залізли на тракторну бригаду, зв'язали сторожа, побили його, украли трактора. Він писав заяви, познімав побої, ну ніхто на це не реагує.
Дуже багато грабежів відбувається у нас в районі. Дуже багато. Обкрадають все це. У нас вже помінялося 3 чи 4 начальники поліції. І всі вони розказують, що все під контролем. Потім начальника поліції забирають на повишення, і все одно це все під контролем. Під чиїм контролем воно?
Обпечене і пригнічене подружжя нині у лікарні з опіками другого ступеня, поламаними ребрами, струсом мозку і страхом не лише виходити на вулицю, а й повертатися додому, де теж може спіткати смертельна небезпека.
Тому бажаємо всім людям, щоб вони ставили грати.